Сказати біля гробу Господнього такі слова тільки. Пасха заключається не в кошику, і не в наїдках, і не в застіллі, і не в великих-великих якихось там торжествах, і гостях, і так далі, тому подібне. Хоча без цього Пасхи нема. Господь коли сказав своїм учням, верніше не своїм учням, а казав фарисеям, викриваючи їх, казав їм, що ви деколи головне замінюєте другорядне. Але я кажу, що і того треба не, не, не цуратися, і це треба було виконувати. Так само і все це, що я назвав, також треба, воно потрібне. Но найперше, Пасха – це у гробі. Пасха – це плащаниця. Пасха, Воскресіння Господнє із гробу засяє. Це тіло Господнє, яке ми сьогодні разом з вами символічно погребли і віднесли від з Голгофи, з престолу і до гробу в Гефсиманський сад, і поставили в печері, і зараз закриємо каменем, і поцілувавши, намастивши миром, поцілувавши, залишимо. І прийдемо вже тоді, коли е, скажуть, що він воскрес, його немає, ми прийдемо до того гробу, а він буде пустий, той гріб. І велика благодать осяє нас, і велике свято, і велика радість, і ми не стримаємо ні сліз, ні радості, ні посмішки, але будемо святкувати і радіти. Но головне, ця Пасха, вона тут, вона у гробі. На жаль, світ трошки перекручується все, і їм потрібно говорити і пояснювати, і казати весь час. З кошиками з завтрашнього дня і в неділю прийде дуже багато людей. Прийдуть сотні людей. Тут в Нью-Йорку, в Україні, усюди прийдуть сотні і сотні людей. А до плащаниці скільки нас є, зовсім мало. І от так воно якось так, знаєте, змінюється, зміщається акцент. Там, де нам добре, туди ми йдемо. Повні кошики гарних свіжих страв, гарно пахнуть, з часничком, все свіженьке, все гарненьке, все ми купили, все ми закликали. Взяли випити, взяли з'їсти, сіли, святкуємо, вінчаємо, вінчуємо один одного, Христос воскрес і все так далі. А коло плащаниці, якщо хоч один із сім'ї прийде до плащаниці, він той один приносить благодаті всім в своїй сім'ї, в своїй родині, в свою хату. Той, котрий один відмінить, посунеть роботу, чи, чи хтось з його родини прийде і вклониться на колінах від дверей до самого гробу, проповзе на, з покаяльними мислями і поцілує плащаницю тіло Господнє, той святкує Пасху, той доторкається до живої істинної Пасхи.
І потім йому радісно і та інша Пасха, яка буде супроводжуватися застольями і тостами і так далі. Но спочатку головне, а потім другорядне. Не можна все перемінювати, бо інакше Господь скаже і нам так само, як колись фарисеям. Ви закон відмінили, а передання своїх старців поставили вище закону. В законі написано «шануй батька й матір», а ви кажете, якщо хтось скаже, е, хтось передасть на храм, то те, що я маю віддати, чим я маю послужити своїм батькам, то це приймається. І, знаєте, і такими, такими справами міняється. Міняється сутність, міняється головне. Тому ви, котрі слухаєте мене сьогодні, є тут, благословенні. І завжди назавжди собі запам'ятайте. І іншим переказуйте, і дітям своїм кажіть, і вчіть. Плащаниця. Спочатку плащаниця, гріб Господній, там Пасха. І тоді відкривається для мене все. Я достойний і праведно буду святкувати. Ми не осуджуємо нікого, так складаються обставини і так воно є в житті. Але ми повинні розуміти, що є головне і що другорядне, що витікає від того. Бо всі ці веселощі, кошики, наїдки, напитки, столи, і це все витікає із гробу. А ми, виходить, до самого гробу не прийшли. Ми до джерела не прийшли, але дуже радуємося воді. А звідки вона тече? Де вона є? Звідки вона береться? Ось е, звідки? З гробу. Там, де Господь страждав, від Голгофи. Він страждав за нас, щоб відкрити нам рай. Зараз його своєю, своїм тілом пішов у гріб, а душею в пекло. А пекло не може його прийняти, бо в ньому нема гріха ні одного. І значить, незаконно воно його утримувати не може. Не може, все, розривається. Він прориває його, прориває і проходить далі. І ті, котрі затримувалися пеклом, навіть і праведні люди, але все одно ж народжені під гріхом і під законом. Ось. І навіть праведні, навіть такі, як Іоанн Хреститель, вони чекають на Господа. Він пройшов і прорвав, а вони далі за ним вийшли. Він взяв їх за руку, взяв Адама і Єву за руку. І далі кожен із нас має шанс пройти пекло, зайшовши і вийшовши з нього, якщо будемо достойні е- Христової жертви. Як мінімум, щоб бути достойними Христової жертви і того, що Він зробив для нас, відкрив нам рай, це потрібно знати про цю жертву. Приходити, шанувати цю жертву, вклоняючись плащаниці святій і шануючи тіло Господнє.
Його страждання, слухати про них, думати про них, бути присутнім, коли читається про них. Ось, якось старатися це все. А інакше ми прийдемо і будемо претензії тільки казати: Господи, а чому я не можу пройти пекло? Чому я не викуплений Твоїми стражданнями? Чому я затримуюся? А Господь скаже, бо ти не знаєш про них. Ти просто про них не знаєш. Ти не цікавився. Тобі було тільки то цікаво, що приносило тобі задоволення. Ну, звичайно, що кошик і все, що в кошику, нам приносить задоволення. Це потрібно, ще раз кажу, потрібно. Но головне, є головне щось, а це все потім від цього витікає. І тож, кланяючись перед плащаницею святою, стоячи біля гробу, ми зараз підемо від дверей і на колішках проповземо аж до самісінької плащаниці. І кожен крочок нашим коліном будемо думати про свої гріхи, а й говорити тільки одне: помилуй мене, Господи, помилуй мене, Господи, я хочу бути Твоїм другом, я хочу бути Тобою спасеним, я хочу бути коло Тебе. Допоможи мені, врозуми, підскажи а, через совість, через Твій голос всередині мені, підскажи мені, щоб я не забув, не заглушив це у собі. І таким чином кров'ю Твою чесною, Твоїми стражданнями цими голгофськими, омий мою душу від гріхів. І щоб я пройшов пекло, зайшовши і вийшовши з нього. Як пройшов його ти і зробив, і проклав дорогу тим, котрі люблять тебе, котрі вірують в тебе, котрі сопричасні тобі, твоїм стражданням. Каже апостол Павло, усі ми, що в Христа хрестилися, у смерть Його хрестилися. У смерть Його хрестилися. А ми про Його смерть думаємо от тільки отаким процентом людей, як зараз в храмі. А про Воскресіння, слава Богу, думаємо більше. Ну, слава Богу, хоч про Воскресіння думаємо більше. А є ще більше того, а мільйони, мільйони ні про смерть, ні про Воскресіння не думають. На жаль, біда. А потім дивуємося, що щось так все, все не так. У смерть Його хрестилися. Про смерть Христову повинні також думати, замислюватися. А потім прийде Його Воскресіння і прийде до нас повна Його радість благодатна. Амінь. Слава Ісусу Христу! Від дверей.